Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні пропонуємо до вашої уваги японський трактор Асті Кубота А сто п'ятдесят п'ять. Повноприводний, п'ятнадцять кінських сил, трьохциліндровий. Е, дуже маленький трактор, дуже мініатюрний трактор, не важкий. Вага його дев'ятсот п'ятдесят кілограм, фреза двісті кілограм, разом приблизно тисяча сто п'ятдесят кілограм. Е, є чим він в-, може в нас, він багато чим здивувати, але хочу, знаєте, таку паралель провести між ним і ось цим китайським новим красенем, Кентавром. Чого саме з ним? Тому що цінова категорія цих двох тракторів однакова. Новий, старий, великий, маленький, з фрезою і без. Обидва повноприводні, обидва трьохциліндрові, двадцять чотири кінських сили, п'ятнадцять кінських сил. Як тобі така ідея, Андрій?
Супер.
Супер! Ти б що б купив би, якби б так мав би ту суму і прийшов би і вибирав би китайця чи японця?
Ну, якби біля хати брав би собі японця, бо вже й фреза є.
Так.
Якби ще щось таку якусь важку роботу, там з сусідям ще е, робити всякі лівачки, заробляти, то я брав би кентавра.
Ага. Кентавр.
Я брав би ще навіть би кентавра, додав би ще сто доларів і взяв би, напевно, дводисковий кентавр, що вже повністю на всю навіску.
Ага. Ага. Ти знаєш, Андрій, вперше я по твою сторону. От так само. Якби б суто в мене була б така невеличка ділянка, садочок, який там квітничок трошки біля нього, да? Я би кайфувала б теж, напевно, що на ці, на цьому маленькому тракторці з такими функціями, ще й з таким накриттям від сонечка. А якби б дійсно був би об'єм роботи в мене більший, території більше, землі більше, то, звичайно, це був би, мабуть, китаєць так само. Ну що ж, давай тоді, давай, е, почнемо оглядати детальніше, так як нашого кентавра вже всі знають вздовж і впоперек, то цього тракторця мусимо ми представити. Відкриваємо капот. Капот, дивіться, який, настільки він маленький. Андрій, давай допомагай на мені. А, він про-, він просто думала, що до цього треба зафіксувати.
Він тут вон на цих, на вухах.
Просто відкривається. Що ми тут бачимо? <clears throat> Бачимо повітряний фільтр, бачимо вихлопну трубу, бачимо радіатор. Радіатор в нас невеличкий, приблизно до шести літрів, я так розумію. Е, цікаво, що вентилятор охо-, для охолодження в іншій стороні від радіатора. Така, бачите, як, як воно тут все вмонтовано. Ну, мабуть, японцям видніше. Є в нас розширюючий бачок до радіатора. Е, Е, ну, давай по мотору. Є там три, три виходи до трьох форсуночок видно.
Нормально літак прилетів, звісно, чути добре.
Добре.
Так, по мотору. Е, форсуночки, во.
А, отут три форсуночки, от видно? Ось. До виходи, да, є.
Є, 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 видно. Во.
Угу.
Трьохциліндровий, зараз ще з того боку покажу.
Покажи, покажи ці виходи, ось вони є. Дуже гарна проводка, все гарно, в гарному стані, гарні провод, провода.
Патрубки, все як має бути, все свіже.
Да, да, клас.
Все ніби свіже.
Угу.
Ну, ладно, зберігся, їх же ж там не беруть.
Ну, не буду фільтр розкручувати, але я впевнена, він там новий, замінений, правда, бо просто туди незручно тоді доходити.
Ні-ні-ні, хай там добре. Замінений.
Е, хочу зразу сказати, зверніть увагу, капот, він дуже маленький. А знаєте, чому він такий маленький? Тому що в ньому немає баку для дистоплива. А бак для дистоплива в нас знаходиться ось тут, бачите? Ззаду. Ось тут ми будемо заправляти дизельним. І це теж дуже зручно. Бак, він, от подивіться, він пішов в глибину сюди за сідушкою. Літрів, напевно, що ми так думаємо, дванадцять, так?
п'ятнадцять літрів.
п'ятнадцять, так?
Да.
п'ятнадцять літрів, ну, от таке вирішення. Через те він дуже мініатюрний, дуже маленький, дуже компактний. Ну, прям дамський. <laughs> Тобі так не здається, Андрій?
М- мадамський. Ну, я робив огляд на нього, то мені він навіть зручний, якщо чесно.
Угу. Дуже зручний. Ну, от я тільки що, я теж як його вивчала, то мені теж зручні його і функції, і зручно все розумієш. Так, по, по мотору ми щось можемо, ти можеш щось сказати. Суто їхній, куботівський, так, так, як, так як і є.
Суто їхні кубочки, та.
Давай тоді перейдемо до навіски. Навіска нас теж тут тішить, вона є трьохточкова, тобто на неї ми можемо цепляти не лише ту фрезу, яка йде разом з нею, а й те навісне обладнання, яке в нас тут є, ми можемо вам запропонувати, і плуги, і оприскувачі. От, ну, в принципі, те, що потрібно вам для роботи. Вагу, я казала, цієї фрези двісті кілограм. Е, ну, і на навіску вцепити, скільки ми можемо, якщо інше навісне обладнання, яке ми можемо собі дозволити?
триста шістдесят кілограм.
триста, це так, це трьохточка.
Так, трьохточка куботовська.
Е, Андрій, знаєш що? Ми з тобою пропустили основне. Ми не поміряли наші колеса.
А, давайте ви там будете тримати, я з цього боку.
Давай, Андрій.
Оп.
Так, давай так. Це що буде?
чотирнадцять.
чотирнадцять? Мені, мені навіть тринадцять, Андрій.
Ну, хай тринадцять. тринадцять.
тринадцять. Давай тримай е, середину.
Угу.
Угу.
Так, по центрах вісімдесят три, по краю дев'яносто три.
вісімдесят. дев'яносто три. Так. Давай ши, е, широкі.
На віску, ні?
Ні, почекай, широкі ще колеса. Ще ширину.
Давайте. Давайте, я тоді на ту сторону, чекайте. Давай.
Е, ширину колеса отако просто.
Оп, оп, оп. двадцять три.
Отако. двадцять три, так? І давай.
І я ще на ту сторону.
Оп.
Від середини колеса, так?
Та, та. вісімдесят. Так само вісімдесят три.
вісімдесят три, так, давай фрезу вже тоді. Фреза у нас буде отут максимально шир-, ширина.
Ні, давайте по цій, по, по цій поміряємо. Оп.
Так?
Та, та.
Ну, давай.
Коротше, півтора метри фреза.
Півтора метра фреза.
Нормальна така фреза.
Ну, в принципі, покажи тут а, знизу ножі, наскільки вони розташовані, в якому вони стані, як широко розташовані.
Ну такі, по, по самих ножах видно, що вони БУ. По самій фрезі, я думаю, вони такі поржавілі, бо вони в воді працювали.
Ну, гарно. Ну, рис так і вирощують же ж в воді, воно через це так і має бути.
Да, да.
Так, в принципі, по характеристиках нічого ми не пропустили. Ви вже мали всі побачили козирок. Бачите, як воно, як вони е, до цієї е, груза, як я кажу, <laughs> такої засобу безпеки, до, рама, е, за, да, рама безпеки до, доробили такий козирьок, і вже буде зручно від сонця, від дощу.
Да, рама безпеки, рама захисту. Так ви дивіться, тут ще можна навіть повісити.
Буде. Ну, дивися, зараз ми її пов... Ні, немає, немає тут у мене цього. Хотіла, хотіла, хотіла прицепити нашу рулеточку.
О, тако було би. А ну дайте, зараз. Зараз зроблю.
Та ладно, Андрій.
Ну давайте, погнали.
Давай ти далі, да. Так, гарний екран. У мене таке, знаєш, враження, як монітор з колишні, з перших цих комп'ютерів. Покажи. В такій рамочці, правда, всі показники. Ну, але давайте по-серйозному. У нас є коробка передач. Перша, друга, третя, четверта і назад. В нас є повишена е, вал відбору потужностей. Теж у нас є швидкість для валу відбору потужностей. І додатково наш вал може крутитися це в одну сторону всі швидкості, а може в іншу сторону крутитися. Тобто вперед і назад. Далі. Фреза. Підняття, опускання фрези і повишена і понижена. Дуже зручно, що воно біля регулювання навісного обладнання. Різні, різні вистав, виставляння різних кутів фрези. Ось на, під різними нахилами. Все воно є, все воно працює, все, все на місці. Далі є в нас ось такий тут е, е, рычажок, як, за допомогою якого ми можемо зробити розворот на місці. Він знаходиться у нас тут. Ну, ручний газ. Це теж у нас такий рычажок, який регулює підняття, опускання е, цей, фрези.
Фрези.
Е, є в нас джойстик для дальнього, ближнього світла. Ну і можемо, давай заведемо, покажемо, в принципі, так, на, так, на, на нейтралку. Так, ми показуємо фрезу, Андрій.
Це в нас фреза піднята.
Ось ми її акуратно опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. Е, тут у нас може бути... О, працює? А тепер в іншу сторону хочу. А тепер в іншу сторону. Є? Так? Є. Так. Так. Тепер що, що ми ще можемо продемонструвати? А ось я можу нажати цим вручну. Теж фреза опускається і теж можу її регулювати донизу. В принципі, ну що, прокаталися? Так, прокаталися я. На... Ти знаєш, Андрій, от кожного разу їду на цих тракторцях і кайфую. Кайфую від цієї маневрності. У мене таке враження, що я на велосипеді. Знаєш, отак, як хочу, так і розвернулася. Настільки, ти, ще скажу вам, тут немає гідравліки руля, тут механічний йде е, режим, да? Але цього зовсім, ну, не відчуваєш, ніякої сили я додаткової не прикладаю. Дуже легко керу-, керувати. Просто насолоджуєшся. Я уявляю, якби це ще дійсно було б на, на якомусь ґрунті, де воно трошки так прибуксовує. Супер! Подобаються мені такі тракторці. Думаю, вам теж. Ну що ж, Андрій, все сказали? <laughs> Все продемонстрували.
Все.
Ціна його, називай.
шість п'ятсот.
шість п'ятсот.
шість чотириста.
шість чотириста. З фрезою, без фрези. Новий, старий.
Ну, не старий, так скажіть, бувший, що ви вже так зразу.
Більший, менший. Ну, <laughs> дорослий, давай тако, досвідчений, з досвідом.
Досвідчений.
Добре, дуже гарно, з досвідом, з досвідом перевірений. Думайте, приїжджайте і купуйте. Дякую вам за увагу. До побачення.